І з такими пророчими словами від Offspring ми вриваємося, та ті співали, що my friend had a boyfriend and he hate this dick. Ой, Боже, це таке відчуття, що така звукова доріжка до американських виборів писалася Offspring. Вони щось знали.
Ми, ми, здається, вперше в історії заходимо одразу з пісні, розумієш, на розмову.
Так, але маємо дуже поважного вечірнього гостя, речник Українського конгресового комітету Андрій Добрянський з нами. Пане Андрію, ми знаємо, що треба вам сказати доброго ранку, хоч у нас вже пізня, пізній вечір. Так?
Ми вже тут обідали, то, то не такий ранок.
О! То, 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 то доброго дня, можемо тоді сказати.
Дякую, дякую.
Пане Андрію, фактично фінішна пряма, хоча вже десятки мільйонів, по-моєму, американців вже встигли дочасно проголосувати. Поясніть нам, бо в нас люди е, знають вибори, коли, знаєте, як то абсолютні цифри і, відповідно, потім відсотки, і, і, і все.
Так.
Отак воно робляться вибори в, в нас президентські. А в, е, ото, що зараз проголосували вже десятки мільйонів, воно що дає? Воно щось показує чи ніц не показує?
А зараз показує, що е, тут навіть і що е, наші кандидати трохи, трохи змучилися, а американська публіка, е, навіть і що ми бачимо щодня реклами на теленовинах, реклами у наших Facebook, реклами у наших газетах. А люди ще є активізовані і готові голосувати. Тут у місті Нью-Йорку я, я голосував на другий день, а на перший день голосували понад сто сорок тисяч людей тільки в одному місті і через вихідних більше ніж мільйон. Це означає, бо, бо багато штатів і міста, так як місто Нью-Йорк чи штат Нью-Йорк, раніше чотири літ тому не мав такі попередні е, голосування, що ми мали так само, як в Україні, як в інших країнах, тільки на сам день. А ця система, коли ми маємо е, більш часу раніше, не тільки це зменшує довгі черги на сам день, бо тут сотки мільйон, ми, ми не маємо такі маленькі дільниці. Наші дільниці, на жаль, є на п'ятдесят тисяч, на, на сто тисяч людей.
І люди там мусять в довгих чергах стояти в день виборів, так?
То навіть... Так, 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 так.
А це робочий день, вівторок.
А, а це робочий день так само. А в декотрих штатах на заході Америки, там вони так привикли через поштою а, голосувати, що їм це е, нормальний факт вже через кілька десятків е, е, літ вже, що вони отримують бюлетен і всю інформацію, то, то їм просто простіше.
Зрозуміло. Пане Андрій, але я вас питався, знаєте... Ага. А, але я вас запитував про саму формулу. Тобто від того, що там, наприклад, проголосувало там десять, двадцять мільйонів, все одно по цих голосах нічого не можна ще, як то кажуть, зрозуміти.
Ні.
Правильно? Тут все-таки від представ...
Ніяк. По...
Поза тим, що ми знаємо переважно в різних штатах, як є більше людей, які голосують раніше, і ми бачимо, що цифри більші, ніж інших років, це означає, що інша публіка, інша громадськість тепер ставила голосувати. То це, це покаже, що декотрі громадські опитування, які ми думали раніше, коли ми включаємо нових громадян, які голосують, то ті громадські опитування досить нам нічого не кажуть так само.
Угу. Пане Андрію, ми знаємо після низки судових е, справ, які до сих пір тривають, низки журналістських і інших розслідувань. Я зараз е, згадую про Big Data, Cambridge Analytica і про те, як робив, Brexit робився. І ключовим було там поява шести мільйонів голосів людей, які зазвичай є поза суспільно-політичним дискурсом. Їх можна по-різному називати, ну, тобто вони ніколи не брали участь в якихось речах, а в Брекзиті взяли. І це запустили дуже сильними механізмами. Ну, на Нетфліксі можна, як то кажуть, знайти декілька хороших розслідувань по цьому, щоб зрозуміти. Скільки на цих виборах е- зараз з'явиться тих, хто ніколи не брав участь в жодних виборах в Штатах, оцей глибинний народ? Скільки очікується і чи ця цифра є суттєвою, щоб вплинути на результати?
Я би ще і так само додав, що цього року ми голосуємо чотири літ після пандемії. Це вийшло зараз останні вибори під час пандемії, і зараз цей страх, який був у двадцятому році, коли треба було голосувати, це так само перемінили цифри для експертів. Тобто, коли вони звернулися цього року на громадське опитування, чи ви раніше голосували, є досить багато, десятки мільйон американців, які то минулого разу не голосували з причини, що вони не хотіли вийти з хати, чи зараз їм був такий страх, що це перемінив так само наших експертів думку, хто голосує раніше і хто ні. Але е, про ваше питання про громадськість, хто голосує, так, включно якнайбільше людей, які раніше не голосували, включити до системи. І ми бачимо, що щороку, е, переважно останні сорок літ, ми бачимо більше і більше американців голосують, але ще не на такий рівень, як в європейських країн, як в Україні. Ще навіть і що ми будемо мати історичні ці цифри цього року, ми ще не досягнемо шістдесят відсотків американців.
Угу.
Пане Андрію, якраз вивчаючи матеріали різних ЗМІ, ну і в першу чергу українських, ми з Романом якось так підмітили, що дуже багато журналістів зараз транслюють слова експертів про те, що Путіну вдалося ніби, ну, зруйнувати, похитнути, я не знаю, довіру до двопартійної системи, що вона ніби дала тріщину, хоча Штати вже дуже давно живуть за цією моделлю. Чи відчуваються якісь такі настрої в американському суспільстві? Можливо, про це теж пишуть ЗМІ, можливо, про це люди говорять.
Це така ідея вже існує роками в Америці, я би казав, через голодну війну. Так само радянська дезінформація перейшла, що не можемо вірити у нашій системі. Але я можу казати, що цього року такі треті партії, такі менші кандидати не, не на державній рівність знання, а вони цього <clears throat> вибачаю, вони цього року не будуть отримати стільки популярність, такі як Джил Стайн, такі як Корнел Вест. Мені кажуть зараз тепер, що це би було чудо, як вони би отримали до мільйон голосів цього року. А, і це би було велика зміна з минулих років, специфічно у шістнадцятому році, коли багато дезінформації так само підвищила третій партії, менші кандидати як, як альтернатив до головних кандидатів. І а, втім, що ми знаємо цього разу вже раніше, ми знали, що це буде Дональд Трамп, і ми знали, це буде або президент Байден, або Камала Гарріс. Що, що люди вже знали чотири роки наперед, хто буде кандидат. Я думаю, це перемінило думку, що ті менше знані кандидати, тоді, тоді як у шістнадцятому році, коли стало двадцять республіканських кандидатів і близько стільки на демократичного боку, тоді було більший шанс, що ви, може ці дезінформації трохи казати, що обидва партії такі самі.
Так, пане Андрію, але ми маємо зараз е, два ще моменти, які, може, ви нам е, поясните. Перший стосується самої, м, самого стилю виборчої кампанії. Бо е, big, big money, big show – це стандартно було на всіх виборах. Але це було справді шоу. А коли тепер це, м, ну, то трошки картоплі підсмажити в Макдональдсі на фоні скандалу от масового отруєння, потім на сміттєвозі їздити, та, воно викли-, ну, це нагадує комедію абсурду. Що залишиться е, американцям і нащадкам, це пам'ять про те, що один кандидат казав «вона дура», а друга кандидатка казала «він фашист гітлерівський». І як, як, <laughs> як Штати скотились до такого рівня виборчої кампанії?
Ну, може казати, що, мабуть, тільки одна унікальна особа в історії, який став кандидат, що проти нього можна казати, що він фактично говорив про Гітлера, але це навіть не скандал в нинішні часи, бо він, він це просто унікальний кандидат в американській історії, який може стільки Ну, погані, погані слів сказати, чи навіть правдиву історію про нього, яка вийде в одного тижня і всі забувають через наступного тижня. Навіть цей скандал, який вийшов, що в літі, що мають, що, вибачайте, колишній президент Трамп має розмови з президентом Путіном через його, після цього, що він вийшов з Білого дому, вийшло, що він навіть про це згадав під час дебатів з президентом Байденом, але він стільки неправди включив в тих дебатів, що ніхто навіть про це не, не слухав. А, то це, це чому, я, як я говорю про зараз, чому Америка впала, ну просто ми маємо унікальні кандидати цього разу. І втім, я включаю навіть його графік, який покаже, що він не буде відвідати штати, як Пенсильванія, в останніх п'ять днів. Він не, він не планує відвідати різних ключові штати, але хоче мати велику подію у Нью-Йорку, там, де він не буде перемогти. І так само відвідає сьогодні Нью-Мексико, так само, де він раніше ніколи не переміг, але чомусь має думку там мати подію сьогодні.
Так, але що стосується закидів на адресу Камали Харріс, вона, в принципі, ж в чинному кабінеті при президентові працює. Тобто, звідки взагалі з'явилася оця вся лінія? Я зараз не про сексистські образи, а саме його натяки про те, що в неї за низький ай к'ю.
А, але це така сама риторика, яку включив президент Трамп проти президента Байдена. Не тільки проти президента Байдена, але проти всіх його ворогів. Він тепер проти тих генералів, які були його речники, коли він був президентом. Він каже, що всі вони мають низький ай к'ю. Це
Кругом дурні, а я один Дональд Трамп, так?
оч, очевидно, так, так.
Так виглядає? Добре, але тепер...
І то, так.
Так. Завершіть думку, пане Андрію, перепрошую.
Ну, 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 це просто, що він повторює незалежно, хто є його опонент.
Окей. Так, ну, тепер до, до найважливішого. От до вас, як до речника Українського конгресового комітету. Встиг я трошки своїх друзів з того боку океану і однокласників навіть опитати, і всі вони мені дають просту відповідь. Бо я їм кажу, а що, як будуть українці вибирати? Традиційно до ери Трампа українці в основному голосували за республіканців, бо це є історична підтримка з боку республіканців з часів ще перших хвиль української еміграції на північноамериканський континент. Так воно склалося. Але коли Трамп прийшов, то в, в, ми побачили неймовірні речі, які не могли повірити. Ну, наприклад, рух республіканців у підтримці за Камалу Гарріс, за <laughs> кандидата від... Тобто, фактично, республіканська партія так чи інакше рейдерно захоплена групою трампістів і самого Трампа. От. І я питаюся в українців, так за кого ви ж тоді будете голосувати? А кажуть мені, всі однаково віддають відповідь. Каже, українці будуть голосувати так, як і всі решта американців. Їх є три категорії. Ті, які за Трампа, ті, які за Гарріс, і ті, які проти двох.
Я, я, я згідно з тим.
То так воно?
Ми є така різноманітна громада тут. Понад мільйон американців українського походження, декотрі тут мають різні далекі покоління, далекі коріння в Америці, а декотрі новіші, іммігранти так само. І в це є велика різниця, за, за кого люди голосують. Головне, люди і американці голосують за внутрішні справи, за ціни, за, за локальні справи щодо шкіл в локалі, локальному районі. І, і це є, це є найвищі, найвища тема для наших виборців. І це так само включає українців. То я, я не ненавидів нашої громади, вони можуть за кого-небудь голосувати. І це є найголовніше, щоб наші, наша громада пам'ятала, бо сам уряд не знає, за кого ви голосуєте, але вони знають, як українська громада збирається, щоб голосувати в масових е, числів, щоб вони зрозуміли, після виборів вони подивляться на цифри і, і побачать, хто найбільше голосував, і як українці можуть підвищити свої цифри. Тоді після виборів вони звернуться до українських організацій, до українських громад і спитаються: ми бачимо, що ви тепер голосуєте. Ми не знаємо за кого, але ми знаємо, що ви голосуєте. То як ми можемо включити вас до політичної справи? Які закони ми можемо е, е, включити в ваші інтереси?
Пане Андрію, маємо буквально ще, ну, дві хвилинки, але я зі всіх сценаріїв візьму такий, який е, путінський, я його називаю. Бо мрія Путіна не то, щоб Трамп переміг чи Гарріс переміг. Мрія Путіна, щоб був хаос в Штатах. Це основна його ставка. В... І в цьому випадку зі всіх сценаріїв я вибираю такий, який сам Трамп трошки вже озвучував. Отже, відбуваються вибори. Уявімо собі, що е, Трамп програє, а Камала Гарріс виграє. Е, Трамп не визнає результатів виборів і... І ось тут в мене питання до вас. То що, будуть нові штурми Капітолії, знову може бути якась, не знаю, там громадянський конфлікт чи що? Є такий сценарій, чи його не розглядають?
Я можу казати, що я тільки що навернувся з Вашингтону. Я там на три дні був на конференції, і я вже побачив, що декотрі вулиці вже є закриті. Вони це кажуть, бо вони приготовляються на інаугурацію, та інаугурація буде в січні. То нащо вони блокують вже тепер гратами, блокують, щоб люди не могли перейти. То, по-перше, цього разу Вашингтон буде більше приготовлений, як я думаю, цілий уряд. І друге, що були ключові зміни до закону щодо голосування. То декотрі непевні справи, які були в законі раніше, коли треба було передати голоси до Капітолу, і, і бо, бо вони при, були приготовлені на шостого січня, але є інші дати раніше у грудні, які не були е, досить виразні. І це було це було поправлене.
Угу.
То ми побачимо трохи раніше, ніж минулого року, що вже результати прийдуть до, до спочатку грудня.
Отже, ставка на, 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 в принципі, трошки на security, тобто на безпеку таки посилена, плюс деякі динамічні зміни. Зрозуміло. Пане Андрію, ми будемо ще стежити, у нас цілий інформаційний буде такий марафон, будемо стежити за всім перебігом, бо ще ніколи результати американських виборів не були такими чутливими у всіх куточках планети Земля. У мене таке відчуття, що навіть пінгвіни на нашій станції Вернадського на Антарктиді теж хвилюються за ці вибори. Пане Андрію, вам швидшого одужання, моцного здоров'я.
Дякую.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, нашим вечірнім гостем був. Ну,